Тільки термінові новини. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі останніх подій. Українські військові, ймовірно, повністю оточать або візьмуть під контроль Лиман Донецької області протягом наступних сімдесяти двох годин. Про це йдеться у новому зведенні Американського інституту вивчення війни. Аналітики, посилаючись на представників Д Н Р і російських військових кореспондентів, пишуть, що російські війська все ще контролюють Лиман, але відступили з позицій у Дробишеві та Ямполі. Російські джерела, на які посилається Інститут вивчення війни, стверджують, що росіяни все ще контролюють одну дорогу з Лиману на Торське, тоді як З С У перекрили дорогу Дробишеве-Торське в районі Ставок. Ці джерела також відзначили українських розвідувально-диверсійних груп на трасі Сватове-Торське на північний схід від Лимана, після того, як вони, за повідомленнями, перетнули річку Жеребець. На геолокаційних картах також видно, як українська артилерія завдає ударів по російських силах, які відступають у районі Торського. Також Інститут вивчення війни пише, що тридцятого вересня українські сили продовжували завдавати ударів по російських військових об'єктах у Луганській області. Зазначено, що на геолокаційних кадрах видно наслідки українських ударів «Хаймарс» по телевізійній вишці і радіоретранслятору в Старобільську, а також по асфальтовому заводу під Алчевськом, де за повідомленнями перебували російські війська. тридцятого вересня прес-секретар Східного угрупування військ Сергій Череватий розповів, що операція з оточенням російського угрупування біля Лиману перебуває на етапі завершення, окупанти відрізані від постачання живої сили та боєприпасів.